Ми з тобою тут сидимо, говоримо. Я, вона, вона розвернута, я думаю, що вона робить?
А там під'їдають вже.
Я приходжу, вона собі просто їсть. З тазіка.
Ну. Ніби свої андрути
Дивися, скільки вона з'їла дитинцю, що вовче?
розпакувати і показати.
Давай, йди в магазин, бо я капусту забула купити, молочко купи.
Що то за веселка?
Андрути.
То що, єдинорог пукнув на то, чи що?
Слухай, їж і багато не говори. Сметани все, що є, ще взяти.
Яке кольорове?
Так, то все, що є. Аж треба ще?
Та ми не будемо всі об'їдати, там е, тіста на три вареника.
Ну то а що то нам той на три тобі?
Та візьми ще сметану.
Ну що ти її по нозі стукаєш, що не бачиш? Що? На хребті стань. А м, з м'яса будуть вареники?
То з м'яса, з усього.
Та, дивись, яка.
Ти диви.
Губу розкатала.
Такий крінж.
Боже, дивіться, яка братва, то, то поки всіх виженеш, то капець.
Зайди, зайди сюди, пішли.
Немає, нема ради.
Галя вже посміялася з Джоніка кашки, та каже, каже, диви, який, як, як
А що мама каже?
Файний кашкет.
це Галя, як ти казала?
Де та я, кавалерка, дивіться, які кашки, ну але головне шали.
Шика та шика.
Шали
Я кажу, ладний кашкет.
Інтелігент, інтелігент.
інтелігент. В нього ще новий рік.
Ну це нормально.
Бляха, муха, та я відки знав, так я який запхав руку, який витягнув шкарпетки, такий вдів.
Який запхав руку? Ти що вже шкарпетки?
Та в комод, я там тебе перебираю. Ні, я такий буду сьогодні, ні, то не новий, то новорічні, треба вже сердечком обов'язково.
Моніка!
Я так буду вибирати, чи що?
Все, гості, дякую, що прийшли, але вже йдіть, бо у вас голова болить, бо зараз інші мають
Та треба.
І я теж така, йдіть, бо вже голова.
прийти. Бо зараз інші мають прийти.
Я буду вибирати, сердечком, блядь, шкарпетку сердечко.
То взагалі не понятно. Ну, фарбується?
Це труси вибирати буду сердечко.
Стиляга. Все, Моніка, папа.
Іди цьома їх всіх.
Я щось, блядь, таке враження, що я щось забув.